Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні варимо густе та звичайно смачне варення з чорної смородини на зиму. Підготуємо чорну смородину. Для цього ягоди потрібно ретельно перебрати, видаляючи всі гілочки, листочки, хвостики, а також зіпсовані або пошкоджені ягоди. Це важливо для чистоти та смаку варення. Промиваємо перебрані ягоди під проточною холодною водою. Можна промивати їх у друшляку. Висушуємо, для цього розкладаємо їх тонким шаром на чистий кухонний рушник або паперові серветки та залишаємо на деякий час. Наступним кроком приготуємо сироп. Для цього беремо каструлю з товстим дном, всипаємо туди цукор. Цукор йде окремо від загальної кількості. Вливаємо одну склянку води, перемішуємо дерев'яною ложкою чи лопаткою та вливаємо наступну склянку води. На помірному вогні, періодично помішуючи, доводимо сироп майже до кипіння. Цукор повинен повністю розчинитися. Бачимо, що цукор повністю розчинився та сироп от-от закипить, вкидаємо сюди три склянки чорної смородини. На цьому етапі я ягоди не перемішую. Далі на помірному вогні доводимо майже до кипіння, але не кип'ятимо. Вкидаємо сюди наступні три склянки чорної смородини. Обережно перемішуємо, щоб усі ягоди були вкриті сиропом. Знову доводимо масу майже до кипіння, але не кип'ятимо, та вкидаємо сюди наступні чотири склянки чорної смородини. Цього разу доводимо до кипіння. Від моменту, як закипить, потрібно проварити від п'яти до семи хвилин. Воно повинно повільно кипіти. Знімаємо з вогню та додаємо десять склянок цукру. Неважливо, якого об'єму склянка, головне вимірювати однією склянкою і ягоди, і воду, і цукор. Дуже ретельно, інтенсивно перемішуємо, щоб цукор повністю розчинився. Заздалегідь нам потрібно підготувати банки та кришки. Я завжди їх стерилізую. Гаряче варення розливаємо по сухих стерилізованих банках та герметично закриваємо кришками. Добре укутуємо ковдрою чи рушником та в такому положенні залишаємо до повного охолодження. А я вам дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.